Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу зробити з вами розклад, бо ви вже запитували. Ми, в принципі, цей розклад вже робили. Це стосується відкриття аеропорту Бориспіль. Я, на жаль, чомусь, я думала, я зберігла. Угу. Тут ще не закріпилося. Тобто, це не фантазії в цьому випадку. В цьому випадку ще не оприділилися. Ось давайте я так скажу. Не оприділилися. Як саме, для чого і що. Тут, бачите, дивіться, натяк вже. Бо я хотіла з вами розглянути таке питання. Ходять чутки. Ці чутки ви можете перевірити на такому сайті, як Політека. Ось, там обговорюють це питання стосовно відкриття аеропорту Бориспіль. Дуже активно. До речі, цим активно займається Офіс президента, в тому, а найбільше саме Єрмак. Ось, навіщо це їм все? Виявляється, ми вже робили розклад, правда, ми не зовсім так. От, ми знали, що хочуть щось вивести. Ось. Дивіться, що тут іде. Це стосується все формули миру. І ось тут у нас мир випав. Відкриття це. З формулою миру ще не все так однозначно. Якщо ви пам'ятаєте, формула миру іде від Зеленського. Так? Ось. Але насправді вона від Кремля, скажімо так, від Кремля. Ось. Тепер зараз я далі скажу, що я знаю. Все це ви можете перевірити на сайті Політека. І так, вони, дивіться, Єрмак шукає легітимних посадовців, які б могли підписати цю мирну угоду. Ось тому ця карта випадає. Зараз ми зробимо розклад, ми це все зараз перевіримо. Ми ж завжди фейки перевіряємо. Ось вам формула миру, яка ще, ну, не оприділилися вони ще. Ще не затверджено, хто її буде підписувати і тому подібне. Ось, наскільки я розумію, все ж з того сайту, що Єрмак має такі три кандидатури, як Стефанчук, Умєров та Арахамія. Зараз ми все перевіримо, але все по порядку. Я просто скажу те, що я знаю, і ми будемо зразу перевіряти. Ось, ці люди, які будуть підписувати угоду, вони хочуть гарантій якихось. Підписати і втекти. Давайте зараз от будемо і перевіряти. І так.
Цікаво, цікаво. Карти зразу показують, що нам треба. Гаразд, давайте тоді дивимося. І так, чи підходить Кремлю такі кандидатури, як Стефанчук, Умєров і Арахамія? Один з них, не всі, я так розумію, не всі. Одна людина. Чи підходять вони? Саме Кремлю. Стефанчук – ні. Умєров. Умєров підходить. Міністр оборони. І Арахамія. Арахамія менше. От Умєров. От Умєров підходить їм. З цих усіх. Тепер інше запитання. Чи хоче хтось з них це робити? Підписання цієї мирної угоди з Кремлем. І так, чи хоче це зробити Стефанчук? Там, звичайно, на своїх умовах. Ми зараз будемо дивитися, які кожний висуває умови. І так, чи хоче зробити це Стефанчук? Чи хоче це зробити Умєров? Чи хоче зробити це Арахамія? Стефанчук. Тут людина требує грошей. Доброї винагороди. <laughs> Дивіться, тут якоїсь стабільних якихось гарантій людина требує. І час. Ви бачите, час. Час тут карта часу, стрілочка часу йде. Як цікаво. Тепер Умєров. Умєров теж якісь гроші, конфіденційність, бачите? Гроші тут, гроші тут. А тут більше грошей запросив, ніж Стефанчук. І конфіденційність. І не тільки його, а ще когось. І літак. Плюс літак. <laughs> Тепер Арахамія. Чи погоджується він? От Арахамія не зовсім. Не зовсім. Не зовсім. Він требує, але не зрозуміло, що. Давайте тоді ще розберемо. Угу. Зараз ми подивимося ще, що вони хочуть за цю послугу. Тобто він не зовсім погоджується, ці двоє так. А там, звідки я інформацію маю, кажуть, що ні за яких умов не буду підписувати, сказав Стефанчук. Але насправді тут час, щоб втікти, час для того, щоб втікти, і якась сума грошей.
Тут ще навіть, знаєте, що може бути? Цей буйвол, цей бик, це ще може бути якась фазенда. Бачите, воно червоне таке, якесь ранчо, ще щось таке потребував. А у цього все є, йому тільки гроші треба, просто він ще когось, конфіденційність. І так, зараз ми, в принципі, я тут і так зрозуміла, що вони запросили. Ось тут я не зовсім впевнена. Він роздумує ще. Що він просить? Угу, теж. Ага. Ні, він не хоче. Тут на відріз. Тут на відріз, ні. Тут людина, от Арахамія ні. Я не бачу, що Арахамія цього хоче. Ці двоє так. Гаразд, поїхали далі. Бо, кажуть, їхня умова цих людей, які будуть підписувати цю формулу миру, їхня умова відкриття, тобто дієздатний, роботоздатний, відкритий Бориспіль і відкриття кордонів. Ось, давайте от подивимося. Відкриття кордонів. Чи дійсно відкриють кордони найближчим часом? Ні, не бачу. Ні, не бачу. Не бачу, щоб відкрили найближчим часом. Ну, до літа точно ні. До літа, а то навіть до осені не відкриють, якщо не більше. Я так думаю, що тут ідуть ще дебати, але, скоріше за все, якщо і відкриють, дивіться, навіть якщо і відкриють, так, візьмемо припущення, тільки тим статним людям. Тобто я не бачу тут, що відкриється кордони найближчим часом для звичайних людей, але і не всім. Навіть якщо відкриють, не всім, дорогенькі мої, не всім. Я хотіла просто... Давайте на сам цей підписання мирних угод. Давайте ось це подивимося. Бачите, ще йдуть дебати. Я так припускаю, що Росія, Рашкостан, що вони требують більшого. Вони ще не наситились, їм більшого треба. Їм просто формула миру до лампочки. Ні, ні, не потрібна їм формула миру. Ось. Тому я не бачу, ні, не бачу. Не потрібно їм це. Давайте тоді так, кому потрібна ця формула миру?
Про яку мову йдеться? І так, нашій владі, Путіну, тобто Кремлю, путінській владі, Кремлю, давайте скажемо Кремлю або Росії, звідки звідти. І якась третя сторона. Так. Виглядає, що всім, здається, потрібно. І так, кому потрібно? Наші? Ну, вони відстоюють інтереси, дивіться. Тут іде відстоювання своїх інтересів. Вони, бачите, таємно, таємно вони займаються цим. Цим питанням є, це таємні угоди, мої перемовини. Вони ведуться постійно, ці. Тобто, так, вони відстаюють. От ця карта показує, що вони дуже відстаюють свою цю формулу миру. Путін. Ну, Путін ще не, вірніше, Кремль, він не зовсім оприділився. Ми вже говорили останні розклади, що вони хочуть капітуляцію всієї України. Їм ця формула миру якось ні до чого. От ця карта знову підтверджує. Дивіться, мої дорогенькі, всі, хто дивиться мої розклади постійно і аналізує це все, бо я люблю це все аналізувати, не просто отако тяп-тяп-тяп. Розумієте, подивитися, ой, будет, не будет, воно не цікаво, будет, не будет. Цікаво розібратися, а що за тим стоїть. Розумієте? Ось. І тепер третя сторона. Третя сторона, ну, тут місяць. Тут місяць. Я би не сказала, що тут що-то пострашніше. Якась третя сторона. Хто це може бути? Або, скоріше все, це питання ні. На питання відповідає ні. Ось якось так. Ви знаєте, по місяцю іде страх. Страх, що можуть підписати. Якась третя сторона. От, це може бути і Захід, це може бути і інші. Ну, а хто ще третя сторона? Захід, так? Я так думаю, що, бачите, я не уточнила третя сторона. А давайте уточнимо, чому би і ні. Третя сторона, давайте так. Ми візьмемо декілька країн. Візьмемо Китай, візьмемо Турцію і візьмемо колективний Захід. Ті, що за нас. Не ті, що не определилися. Так? Ті, що за нас. І так, Китай. Ну, Китай готовий. Китай готовий.
Китай, а це Турція. Турція теж готова. А наш колективний Захід? Ну, в принципі, ви бачите, вийшла карта миру. Але карта миру не говорить про... Тут говорить в загальному про мир. Тут можна розшифрувати, яку саме угоду, верніше, це не угода. Розумієте, їм мир потрібен. Угу. Бачите, не зовсім їм потрібна якась фальшива угода. Їм потрібний справжній виборений. Тобто, ви бачите, карта смерті говорить про трансформацію, про закінчення військовим шляхом, закінчення, про якісь шанси, розумієте? Тобто, Захід наш, ті, які на нашій стороні, вони хочуть справжнього миру, перемоги, можна так сказати, військовим шляхом, щоб це все закінчилось раз і назавжди. Розумієте? А не непонятно що. Якщо ми оце от зараз все дивимося. Я маю на увазі Турція 100% за підписання. Тим більше Турція там уже трошки хитро. А Китай бачить в цьому вже якісь перспективи. Ще не визначені ті перспективи, але вже дивиться наперед. От Китай, бачите, бере навіть на себе відповідальність, як цікаво. Дуже цікаво. А тут у нас колесо фортуни. Тобто, можна сказати, так, що ці перемовини ведуться вже давно. Не саме з Китаєм, а взагалі. Тобто, ось це все, що ведеться, так, ці дебати, скажімо так, обговорення, ось, які я вам сказала, ось тут, таємні. Ось, тому так. Ну, ось поки що так. Я не знаю, в мене запитань більше нема. Я трошечки розгублена, бо я, відверто скажу, не очікувала. От так. Гаразд, мої дорогенькі, не буду затягувати ваш час. Якщо вас щось цікавить, будемо розглядати. Вибачайте, якщо невчасно щось роблю. Постараюсь, виправляюсь, як можу. Тому, ой, не знаю, розстройство аж з цим усім. Гаразд, мої дорогенькі, бережіть себе, мої любі. Гарного, мирного дня, ночі і разом до перемоги. Все буде Україна!